Сьогодні зранку на мешканців Покровська чекав неприємний сюрприз. Перша у цьому році ожеледиця. Нічний дощ та морози зробили своє діло. Дороги та тротуари вкрилися кригою та стали немов скляні. Вже зранку комунальники вийшли на вулиці міста, аби посипати дороги піском. Як оцінюють їхню роботу мешканці Покровська?
Посыпано, посыпано трошечки, это там песочек, там уже где хуже, где. Ну, не успели еще рано.
Там частично.
Посыпано очень хорошо. И Ж Д вокзал, и вообще хорошо посыпано.
Ну, нормально, только скользко. Но посыпали дворникам здоровья, и пусть их Господь благословит.
У природы нет плохой погоды. А посыпано, ну, во всяком случае, маршрут я на рынок, и с рынка, и по городу везде посыпано.
А погода, як у всім нормальним людям, ну, буває, ожеледиця. Ну, койде посипано, койде не посипано, такі справи.
Где не хожу, нормально, посыпают, молодцы.
Чудово. Я сегодня сходил на вокзал и сейчас иду сюда. Все в порядке.
Вы знаете, погода, конечно, не очень, но посыпали везде, ходить можно.
Ну как везде? По тротуарчикам посыпано, и вот дорожки посыпаны, и машина проезжала, просыпала. Там я бы сказала, что не очень радует, больше не скользко. Придерживаемся за ручки, идем, не падаем.
В городе хорошо, а там на Динасе у нас, конечно, слабенько. Ну ничего, и туда в течение дня они посыпят.
Проте у деяких віддалених від центру районах посипати тротуари комунальники не встигли.
Дороги посыпать начали в девять. Пока не могу сказать, посыпаны везде. До девяти было все чисто. Автобусы не могут заехать на мост, и сбивается расписание.
Вы знаете, не везде. Пока центр здесь более-менее, а вот э, на окраинах такого нет. Так что, ну, на- Да, будем надеяться, что коммунальные службы работают нормально.
Только по центральному.
Вообще погодка мне нравится. Сейчас посыпать начали, а так с утра, конечно, ужасно было. Вообще не пройдешь, блин. И да, ну это посыпать. А ну тут посыпали, блин, а везде все равно скользко.
Мы едем с Диноса, дорога вообще не посыпана. Нигде не посыпается, очень скользко. Службы должны работать немножко лучше.
Ну, он от моста прошел пеше. Нигде ничего не посыпано. Трасса посыпана в городе. А так за городом вообще нету ничего.
Такі погодні умови можуть бути небезпечними для водіїв, які рухаються по проїжджій частині дороги.
Водіям необхідно переобладнати автомобіль для зимового періоду. Це включає в себе, перш за все, обладнання автомобіля зимовими покришками, перевірити необхідно акумуляторну батарею, склоочисники, замінити на зимову рідину, що омиває скло. Також під час руху необхідно дотримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати, не перевищувати швидкість.
Як повідомляє інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції, водіям обов'язково потрібно перейти на зимовий стиль водіння.
Перейти на так званий зимовий стиль водіння виключає різкі маневри, різкі Гальмування, гальмувати взагалі краще двигуном. Е, Збільшуйте дистанцію, е, враховуйте те, що в будь-який час на дорозі може з'явитися людина, дитина, е, тварина або інші перешкоди.
Також працівники поліції нагадують про правила безпеки пішоходів.
Необхідно е, розуміти, що транспортний засіб не- не- неможливо зупинити миттєво, тому коли ви навіть переходите дорогу у встановлених місцях, тобто по е, пішохідному переходу, необхідно переконатися, що водій, водій знаходиться досить далеко і в нього є час на зупинку транспортного засобу.
Отже, мешканцям Покровська необхідно бути обережними та пильними під час ожеледиці. Не поспішайте, аби зненацька не потрапити на прийом до травматолога. Бережіть себе.